Мої сердечні вітання усім учасникам цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! У час наших великих випробувань і небувалої недолі, яка постигла наш край, наш народ, нерідко у нас виникає болісне, журливе запитання: чому це сталося з нами? Невже український народ є найбільш непобожний або занедбаний у Господа? Він гірший від інших народів християнських, європейських чи інших країн. І, звичайно, що це, на це журливе запитання ми можемо знайти відповідь тільки у Божому Слові, до якого ми і звертаємося. Мусимо розуміти, що ми увійшли у період жахливих подій апокаліпсису. Тепер ми поки що повторюємо це слово апокаліпсис, але ще зовсім не заглиблюємося у ці події, які вже відбуваються, які будуть відбуватися. Можемо тільки сказати, що це тільки початок того великого всесвітнього лиха, яке прийде на всі народи світу, на цілу землю. І особливо, коли мова йде про кровопролиття, воєнні дії, то у шостому розділі цієї книги написано ясно, там, де зображений вершник на червоному коні, тобто війна, воєнні лихоліття, написано: йому дано забрати мир від цілої землі, і щоби убивали один одного. Звичайно, люди завжди привикли сперечатися з Богом, і дуже короткозорі ті, які сьогодні бажають конче втекти з України і десь сховати своє тіло. Вони абсолютно не заглядають у Слово Боже. Мусимо розуміти, що випробування завжди мають позитив.
Ні один літальний апарат не піднявся би з людьми, тобто літаки, якби їх дуже тривало і наполегливо не випробовували. І кожна людина, яка приходить до тієї чи іншої діяльності і творіння людське, мусить пройти випробування. Слово Боже говорить, що навіть Син Божий, Спаситель світу Ісус Христос, щоб виконати свою унікальну місію спасіння роду людського, був випробуваний. І ми можемо навіть дивуватися. Я хочу прочитати ці слова із послання святого апостола Павла до ізраїльтян з четвертого і з п'ятого розділу. Маючи первосвященника великого, що пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, твердо тримаймося сповідання нашого, бо маємо ми не такого первосвященника, що не міг би вболівати серцем у наших немочах, а такого, що зазнав усілякого випробування, подібно нам, окрім гріха. І ось в наступному розділі, п'ятому, знову таки чуємо, п'ятий розділ з восьмого текста. Хоч він, тобто Спаситель світу, Христос, і Син, проте навчився покірності і послуху через те, що терпів, і, звершившись, став для всіх, що слухають Його, причиною спасіння вічного, і названий від Бога первосвященником за чином Мелхиседека. Тут може тільки дивуватися, як Бог повинен був ще удосконалюватися, як сущий Бог повинен був навчитися терпеливості, а забуваємо, що Бог взяв людське тіло і для нас, людей, показав, що тільки тоді людина є добрим знаряддям в руках Господніх. Господніх. Тільки тоді вона є корисна для суспільства, коли з неї вичавлені усі злоякісні домішки. Ця людина є посвячена, присвячена для вжитку Господнього і для користі людства. Тому запам'ятаймо, що у Господа є особливий план щодо України, українського народу. І я говорю це без жодного сумніву. Це позитивний план. Ми просто у своїй наш, нашій обмеженості духовній не хочемо заглядати у результат цієї Божої програми. І коли заглядаємо до Послання святого апостола Якова, то він навіть починає це послання, що люди, коли ви переходите випробування, то радійте. Повну радість, перший розділ, другий текст, повну радість майте, браття мої, тоді, коли впадаєте у різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри робить терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, ні в чому не маючи недостатку. Але це ще не все. Ми дивимося далі, як ми повинні розуміти процес Божого випробування в нас, людей. Цей же Яків в цьому ж розділі сповіщає з дванадцятого текста. Блаженна людина, яка витерпить випробування, тому що, будучи вірною, прийме вінець життя, якого обіцяв Бог тим, хто любить Його. Ніхто ж у випробуваннях нехай не каже, Бог мене випробовує, бо Бог не випробовує злом нікого і не спокушує сам нікого, але кожен спокушується, піддавшись і лестившись пожадливістю своєю. І тут, здається, такий анахронізм, така ніби несумісність розуміння Бог випробовує, і раптом Дух Святий через апостола говорить, але не говоріть, що в випробуваннях Бог вас випробовує, бо найперше ви проходите свої власні випробування, тобто спокуси. Людина спочатку заплутається у своїх пожадливостях, у своєму неправильному світогляді. І коли вона доходить до критичної межі, тобто вона вводить себе у спокуси. І насамперед мусимо зрозуміти, що християнство спокушується тим, що воно порушило і донині порушує другу і третю заповідь. Не роби собі жодної подоби будь-якого Бога і не призивай імені Господа Твого намарно. Але досконалість полягає в тому, коли після цього, цих помилок людських Господь починає свою працю. Блаженна та людина, яка від Бога переносить ці випробування. Це означає, що Господь у цій особі бачить ці цінності, можливо, так, як в золотоносному піску чи в глибинах земних надрів, коли ми нічого, здається, не бачимо цінного, а тільки через великі Велику працю, великі випробування, великі технічні і людські ресурси ми одержуємо там надзвичайні цінності життєві. Тому запам'ятаємо, що наш час – це час підготовки нашого народу як зразка для інших народів. Прийде час, можливо, мене не буде вже, але ви переконаєтеся в тому, чому Господь звертає увагу сьогодні на цей наш народ і чому Він шукає в ньому ці заховані скарби, вони є, але вони мусять пройти через Божу плавильню. І як це відбувається, і які результати, я вірю, що Господь допоможе нам знайти у цьому вічному, незнищенному Божому Слові як скарбниці усіх благ і всієї Божої мудрості, яка передається людям доброї волі.
Я славлю Господа, мого за дар спасіння, за благодать Його безмежну і любов, за те, що сповнена душа небесним співом, яким хвала потоком лється знов і знов. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую Христу за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес. Я славлю Господа, який створив усесвіт, я славлю Господа, Спасителя людей, сердечно славлю за дари землі небесні, які він щедро посилає кожен день. Я щиро дякую, я щиро дякую, я щиро дякую Христу за мир і праведність, за пісню радості, за право жити з ним в краю небес.
І ось коли ми говоримо, що Слово Боже, і особливо остання книга Біблії Об'явлення святого Іоанна, Апокаліпсис, сповіщає, що недоля і велике випробування уже від Господа, як праведного судді всесвітнього, прийде, то чи це є фатум, і чи дійсно у Господа є якась негативна думка, щоб принести кривду роду людському, яко, який він сам створив, людину в образ і подобу свою? Абсолютно ні. Але Господь дає свої дороговкази, дає свої маяки. І найголовніший маяк, найголовнішою охоронною грамотою і захисною божественною функцією для людей є Слово Боже, тобто реалізоване Слово Боже. Слово Боже, яке веде нас у Божу плавильню. Слово Боже, яке відділяє від нас усі негативи, до яких ми звиклися, які приросли до нашої природи, і ми орієнтуємося не на Божі цінності і на автора людської долі, Спасителя світу, а орієнтуємося на людей, подібних до нас. І в книзі Об'явлення, в тому ж Апокаліпсисі, в третьому розділі, ми читаємо в десятому тексті такі слова, я просто цитую, це послання до семи церков, і в даному випадку послання до Філадельфійської церкви. «Оскільки ти зберіг слово терпеливості моєї, то я збережу тебе від часу випробування, який прийде на цілу вселенну». Це означає, що коли все ж таки люди можуть схаменутися і можуть переглянути свій світогляд, свою поведінку, свою релігійність, чи моє життя, моя релігія, моє уповання і світогляд зосереджені на вічному Божому маякові і світильнику, чи на людських фальшивих облудних світильниках. І, звичайно, що у первосвященницькій молитві Спаситель робить особливий акцент, як люди віднесуться до цього божественного маяка, який ніколи не дасть людям, людині чи цілій нації, цілому народові впасти в заблуду, впасти у рабство своєї духовної дезорієнтації або у рабство інших знавіснілих, непобожних, демонізованих людей. Згадаймо це, сімнадцятий розділ Євангелія Святого Іоанна. Читаємо з восьмого текста: «Бо слова, які дав ти мені, звертається до Отця Небесного, я дав їм, і вони прийняли, і зрозуміли справді, що від тебе я прийшов, і увірували, що ти мене послав. Я про них молю, не про світ молю, а про тих, яких дав ти мені, бо вони твої». То дуже сумний акцент. Люди самотужки розділилися добровільно на дві категорії. Ті, які прийняли Слово Боже, тобто які всі Божі десять заповідей вмістили в собі, які мають закон життя, закон безпеки і закон перемоги в екстремальних ситуаціях в собі. Вони є ведені Богом, вони є натхненні світлом небесним, і жодна темрява їх ніколи не подолає. Але Господь каже: світ. Що означає, хто цей світ? Слухаймо далі. чотирнадцятий текст. Я дав їм слово Твоє. Христос звертається до Отця Небесного, але світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю тебе, щоби взяв ти їх від світу, а щоби зберіг їх від зла. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти їх правдою Твоєю, бо Слово Твоє – це правда. Тут конкретно сказано, люди, які прийняли Слово Боже, як освячуючу божественну силу, освяти, це зроби їх недоторканними, наділи їх божественним імунітетом проти всіх сил зла, демонічних, сатанинських агресій. І друга категорія людей – світ зненавидів Слово Боже і зненавидів тих, які є носіями, які є натхненні цим Божим Словом. Зрозуміймо, що зневага до Божого Слова – це зневага до автора цього Слова, всемогутнього Бога, Духа Святого, Святої Трійці.
А якщо зневажили всемогутнього Бога, зневажили Спасителя, людинолюбця, обов'язково тоді виникне, вирине, як з преісподньої, своє власне ім'я, про яке Христос сказав, особливо говорячи пророчим словом про наші дні: «Я дав їм Слово Твоє, світ їх зненавидів». А потім в Йоанна п'ятому розділі він говорить: «Я прийшов ім'я Отця мого Небесного, мене не приймаєте, але інший прийде в своє ім'я, то приймете». Своє ім'я – це ім'я Антихриста. Антихрист народжується в лоні фальшивої, зрадливої лжецеркви. Запам'ятаймо, це конкретно говорить, пише апостол Іоанн у своєму першому соборному посланні в другому розділі. Діточки, ви знаєте, що Антихрист повинен прийти? І далі продовжує. І сьогодні вже багато антихристів прийшло у світ. Вони з-поміж нас вийшли, але нашими не були. Там, де є спотворення Божого Слова, там, де в церкві плекається культ особи, коли розділяється Божий народ на священство мирян, клерикалізм так званий, коли Слово Боже заховується від людей. Адже ця ж книга «Апокаліпсис», об'явлення Іоанна, століттями була забороненою церквою, провідниками церковними, щоб до неї не заглядали. І сьогодні вона не є популярною, її не вивчають у біблійних вищих навчальних закладах. На цю, на тему цього, цієї книги стараються оминати в проповідях. І це велике зло, тому що там не просто є трагізм людської долі, там є чудесні Божі засоби, унікальні засоби людинолюбця, як провести святий Божий народ через всі лихоліття, які прийдуть на землю. Ми чули тут тільки що «Освяти їх правдою Твоєю, бо слово Твоє є правда». Зненавидження Слова Божого народжує фашизм, народжує людиноненависництво, народжує сатанинську злобу народу проти народу і навіть рідного народу поміж собою. Ми сьогодні є свідками печальної цієї істоти в історії людства. Що могла зробити фальшива лжерелігійна організація, розпаливши братовбивчу війну? І ніхто не думає, щоб зупинити це. Це зло походить від самого пекла.
Тому пам'ятаймо, що наші випробування, Господь має дуже багато позитивних поглядів і пам'яті про наш народ. І я вірю, ми чесно, достойно пройдемо ці випробування. Господь шукає собі унікальних людей, вони є в лоні нашого народу. І той омріяний час, коли Господь всім цим буревіям, як колись на Генісарецькому озері, сказав, доволі, перестань, Господь припинить цю жахливу сатанинську війну, але ми мусимо розуміти, що на цьому кінець історії ще не буде. Але вірній Христовій Церкві назначений цей прекрасний духовний маршрут, вона не тільки повинна пройти достойно, але розчавити голову сатані, провокатору всесвітньому. І це так станеться. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Бог чудово створив небеса, місяць, зорі по небу пливуть, я свій зір підіймаю туди, моє серце й думки туди йдуть, я свій зір підіймаю туди, моє серце й думки туди йдуть. Бачу в небі чудову красу, що говорить про Бога Творця. Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця. Зрозуміти не можу людей, що не вірять у Сина і Отця.